Добрий день, я Іван, команди ДЮФу капітан. Де спитаєте команда, зараз буде, не обман. Чутку вирішив пустити, ніби хочу одружитись. Дав об'яву в інтернеті, щоб сюди сходились леді.
Hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що Іван шукає леді. My American ти вдача, як хот-дог я вся гаряча. Запалю у серці Джона я пожежу, як Макдональдс. Запалають очі так, як у дядечка Макдак.
От і перша із мережі. Але ж, люди, я пожежний, а вона, ні щоб любити, хоче просто підпалити. Ні, на тобі не женюсь, краще інших подивлюсь.
Buenos días, всім amigo. Ох, який Жуан ти грінго. Вся палаю я, як карі. Добре буде нам у парі. Гарно. Схожим будеш у сомбреро на бика. Та ні, на тореро. Гарна я не тільки з виду. Зробимо з життя кориду.
Ні, стривайте, не так швидко. Ти гаряча, зразу видно. Я не бик, пожежний, мила. Треба, щоб мене любила. Ні, на тобі не женюсь, краще інших подивлюсь.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. Хто тут сказав cherchez la femme? І хто, скажіть мені, месьє, мій Жан, мій местный кавалер? Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Оце так діло. Он яка, враз уморить козака. А замість того, щоб любити, я буду Францію тушити. Ні, на тобі не женюсь, краще інших подивлюсь.
Я из России, всем привет! Зашла я как-то в интернет и поняла все сразу я, что ищет Ваня лишь меня. Пожарник ты, пожарник я, вот идеальная семья. То вместе ставим самовар, то вместе тушим мы пожар. Он всегда при мне и на виду, я с ним порядок наведу.
Ні, так діло не піде. Де ви бачили це? Де? Щоб люди добре разом жили, то треба вільно, щоб ходили. Ні, на тобі не женюсь, краще інших подивлюсь.
А я дівчина Полтавка, і зовуть мене Наталка. За пожежника піду, бо пожежника люблю, бо у пожежників серце гаряче, бо вогнеборців смілива вдача. А це хто такі? Де ж, Іванку, твоя совість? Що таке ти натворив? При законній нареченій одружитись захотів?
Ти, Наталко, схаменись і на мене не гнівись. Бач, тепер не до весілля. Ми на свято всі зібрались. П'ять дівчат в команді маю. Їх люблю і поважаю. Наша команда.
5 плюс 1.
Наш девіз.
Хай вогонь в серцях палає, а пожеж хай не буває.